Що я їм протягом дня, щоб скинути 6 кілограмів, день восьмий? На сніданок я зробила морквяні вафлі на вівсяному борошні у вафельниці. Дуже зручно, бо випікає рівномірно з усіх боків. Подала із листям салату, томатами чері та яйцем пашот. Посолила, поперчила. Сніданок вийшов збалансований, красивий і смачний. Ідеально для легкого, але поживного старту дня. Обід: запечена курка з червоним рисом і овочами. Спочатку замаринувала курку, сіль, перець, копчена паприка, сушений часник і трохи оливкової олії. Болгарський перець також змастила оливковою олією і все разом запекла в аерогрилі. До м'яса додала червоний шліфований рис, листя салату, чері та посипала все насінням соняшника. Це був повноцінний збалансований обід із білками, складними вуглеводами, клітковиною та жирами. І головне, дуже смачно та ситно. На перекус бананово-йогуртовий пудинг із чіа. Ще зранку змішала йогурт Активія, насіння чіа від Земледар та пюре банану. Не перестаю хвалити чіа від Земледар. Ідеальне, чисте, без піску, без камінців. Якщо шукаєте якість, дуже рекомендую. На вечерю я приготувала легке овочеве рагу. Тушкувала порей, моркву, шампіньйони, червоний перець, томати, курку. Додала цвітну капусту, кабачок і трохи квасолі. Заправила все копченою паприкою, свіжим чесником, сіллю та перцем. Наприкінці зелень і ложка йогурту зверху для свіжості та легкого вершкового присмаку. Раціон вийшов повноцінним, поживним, з хорошим балансом білка, клітковини та корисних жирів. Ідеально для здорового дефіциту калорій. Якщо тобі цікаві рецепти із цього відео, я публікую їх в своєму телеграм-каналі «Тіло мрії». Запрошую приєднатись.